Вибійкарство – це стародавня техніка оздоблення тканини, якою українці володіли ще близько тисячі років тому. Вона дожила й до сьогодні завдяки таким майстрам-ентузіастам, як Костянтин.
Ми наносимо тонкий шар фарби на сам штамп, робимо доволі, ну, сильне натиснення і прибираємо його.
Вибійкою наші предки переважно оздоблювали рушники. Це вважалося ознакою заможності. Орнамент на тканину наносили за допомогою дерев'яного штампа. Форми для штампування могли сягати доволі великих розмірів, і їх доводилося чи не вбивати в тканину. Саме тому техніку назвали вибійкарством. І сьогодні Костянтин один з майстрів, які її просувають.
Українців багато їхньої культурної спадщини було знищено росіянами під різними масками, да? Знищено, вкрадено, вивезено, і у людей мало що залишилось у тієї культурної спадщини. Але є досить великий запит у відновлення її.
Перші штампи чоловіку подарувала кохана, і відтоді він поринув у світ вибійки. У нього з'явилась ідея прикрашати вибійкою хустини, які невдовзі підкорили багатьох українців. Популярними серед замовників є геометричні та рослинні орнаменти, а також зображення птахів. Костянтин займається вибійкарством уже понад чотири роки. За цей час він створив більше двохсот хусток. Його роботи нині є чи не в кожному куточку України та за кордоном.